Альона Філліпович – майстриня, яка на початку війни покинула Енергодар.
Українкам гердани. А я так думаю, у нас
Там вимушено залишила найрідніших. Впоратися із розлукою та відволіктися від війни жінці допомагає творчість. Вона власноруч виготовляє новорічні іграшки та прикраси з бісеру, вишиває рубкою святкові скатертини та шопери.
там батьки мої, кіт і син. І весь мій запас бісеру. В мене бісеру в енерго, тільки бісеру, без намистин, без фурнітури, без ниток, без дрібниць усіляких. Більше ста кілограмів. А зараз його купити, він золотий став.
Спочатку пані Альона поїхала до родичів в Кременчук. Згодою волею долі опинилася в Нікополі.
Ну так в Кривому Розі, Дніпропетровська область.
Тут знайшла справжнє кохання – чоловіка, який повністю поділяє її бажання творити, та подруг майстринь.
В Дніпропетровській області, поки ремонт це з кухні було в залі. Листуємося, спілкуємося з приводу, там в групи одна одного додаємо в Фейсбуці, те, щоб, ну, щоб це щоб, щоб продавалося, якось реклама була. Отак, отак я тут опинилася. А зараз питають, чого ти там сидиш? Мало того, що сидимо, ми ще й ремонт робимо.
В мирному довоєнному Енергодарі пані Альона працювала вчителем образотворчого мистецтва та викладала в центрі творчості.
Написано Альона. От там. А от якраз ще от останній шопер. От зразу.
Майстриня постійно вдосконалює свої навички, адже любов до бісеру виплекали в ній прабабусі.
Але шопер, і я його вже нарешті вишила, не було можливості. Курси такі були на пальцях. Літератури не було, інтернету не було, нічого не було, книжок не було. Все малювали в зошитах і почали, почала отак я крокодильчики, скорпіончики, якісь там павучки, квіточки. Такий бісер у мене на початку був, це був двохтисячний рік. А за три роки я почала робити і гердани, і намиста, і прикраси, і силянки. Польща, Венгрія, Чехія, там Європа.
Через проблеми зі здоров'ям медики заборонили жінці вишивати.
Вона українка, Польща.
Однак без творчості пані Альона не уявляє себе.
А навіщо? Вишивати.
Згадує, навіть свої перші іграшки почала вишивати в лікарні.
Вишивати не потрапили, поки нам лікування назначили, треба було туди їздити на процедури.
Новорічну прикрасу створила для нашої знімальної групи.
От ми виходимо знизу в верхню отвір, нанизуємо бісеринку.
Угу.
Тут ще такий яскравий, а буває такий темний, не видно отвір. І знову заходимо по діагоналі в дерев'яшку. І так вниз зайшли, зверху вийшли. Треба було рамки, я замовила рамки, і вона в мене більше року не одягнена.
Свої вироби продає через соцмережі. Серед замовників поляки, німці та американці.
Не так, я вирішила, купила намистини, шукала їх по всьому Нікополю, різного чи щось таке, да?
Найбільшим попитом користується патріотична атрибутика, в наявності й декор для святкового столу.
Якось так називається. Ранери, вони як Мало того, що вони як прикраса на стіл, ставиш там стаканчики, тарілочки, піалочки, зверху святкові блюда, а як оберіг, як от на вишиванках орнаменти, так само на ранерах, а вони як, щоб з їжею ти не взяв якогось там поганого, там хтось, може, подивився не так, хтось щось сказав не так, захищало. Так, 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 так це було раніше. Зараз це просто декор.
Ця історія доводить, що дива стаються, якщо їх створювати самотужки.
Ну, то есть вот, вот в таком плетении только плетется вот такой гирлянда, такой чокер, браслет.
Всім, хто бажає придбати новорічні іграшки та прикраси, запрошуємо на сторінку майстрині в соціальних мережах.
А из-за того, что ремонт, закончила аж на День независимости.